Григорович Шевченко мені тринадцятий минало, мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю А я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені. Тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господні небо і село. Ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хаті, не мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Пани, гарі, сади, і ми, жартуючи, погнали, чужі ягнята до води. Брадня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. чого Господь не дав дожити Малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі Юродива.